З жовтня 2022 року бізнес почав потерпати від масових блокувань податкових накладних. Все через зміни до порядку номер 1165 про зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Відтоді Кабмін вносив у порядок чимало змін, які мали на меті спростити життя бізнесу. Втім, це не призвело до значних успіхів. І на сьогодні ми маємо не лише систематичне блокування податкових накладних, а й багато випадків, коли реальні підприємства вносять до переліку ризикових платників податків. У цьому відео розкажу, як діяти підприємству в разі включення його до переліку ризикових платників податків та блокування податкових накладних. А принагідно нагадую, що ви на каналі Столичної правової групи, юридичної компанії, яка понад 14 років стоїть на варті інтересів бізнесу. І якщо вам цікавий контент по юридичним аспектам ведення бізнесу, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. Буде інформативно. А я, з вашого дозволу, починаю. Поїхали! Порядок 1165 передбачає всього 8 критеріїв ризиковості платника податків. Тут і відкриття компанії на підставі недійсних документів, і ведення бізнесу через померлих чи підставних осіб, робота без відкриття рахунків і подача звітності. Багато різних підстав. Перші 7 критеріїв є конкретними та зрозумілими, але на практиці вони як підстава для включення підприємства до ризикових трапляються доволі рідко. А от восьмий критерій, навпаки, не містить ніякої конкретики, є досить загальним, що дає можливість включити платника до ризикових на підставі будь-якої обставини, яку податкова вважатиме достатньою для висновку про ризиковий статус. Зазвичай такими обставинами бувають недостатня кількість працівників у штаті, <clears throat> придбання товарів, послуг у платників податку з ознаками ризиковості, недостатня кількість матеріальних ресурсів, це офісні, складські приміщення, обладнання, транспорт тощо. По ланцюгу постачання не відслідковується, хто постачає платнику товар, роботи чи послуги. Придбання товарів або послуг без їх подальшої реалізації або з реалізацією ризиковим покупцям.
Важливо, що згідно з усталеною судовою практикою, моніторинг підприємства щодо його ризиковості повинен проводитись за результатами відправки податкової накладної на реєстрацію. І вже в отриманій квитанції про зупинку реєстрації податкової накладної в якості підстави для її блокування має зазначатися відповідність платника податку пункту 8 критеріїв ризиковості платника податку. З цього моменту у підприємства є два варіанти дій. Перше – це подати пояснення та копії первинних документів для розблокування податкової накладної, реєстрацію якої зупинено. І другий – подати пояснення та копії документів, які підтверджують невідповідність платника критеріям ризиковості. Я раджу зосередитись на другому варіанті. Тим більше, що з 8 липня минулого року в разі виключення підприємства з переліку ризикових платників податку, податкові накладні, що були заблоковані, підлягають автоматичній реєстрації. Зауважте, що така акція з автоматичної реєстрації діє в разі, якщо рішення про відповідність критеріям ризиковості було прийнято до 8 липня 2023 року. Отже, для визначення конкретного переліку документів, які слід подавати підприємству для виведення його з ризикових, необхідно ретельно вивчити рішення комісії регіонального рівня на наявність кодів податкової інформації, яка стала підставою для прийняття такого рішення. В разі відсутності відповідних відомостей варто звернутися із запитом до податкової про надання такої інформації, що стала підставою для прийняття рішення про відповідність платника критеріям ризиковості. Важливо додати, що бувають випадки, коли можна знайти додаткові підстави для скасування рішення податківців. Наприклад, в одному рішенні комісія регіонального рівня вказала, що однією з підстав його прийняття є постачання товарів або послуг платнику податку, щодо якого прийнято рішення про відповідність критеріям ризиковості платників податку. Під час аналізу інформації, зазначеної у витягу з протоколу засідання комісії, було з'ясовано, що контрагента віднесено до ризикових вже після завершення господарської операції між ним та підприємством. Така обставина вже сама по собі є підставою для скасування рішення податківців. Під час формування копій первинних документів до подачі в податкову необхідно ретельно перевіряти кожен документ, щоб стояли відповідні дати, щоб на всіх реквізитах були підписи посадових осіб та печатки в разі їх використання, тобто щоб первинні документи були сформовані у відповідності до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Порядок 1165 містить орієнтовний перелік первинних документів, Які слід додати до пояснень. Однак цей перелік не є вичерпним і подавати необхідно всі документи, які здатні в повній мірі спростувати той чи інший код податкової інформації, що стала підставою для прийняття рішення про відповідність критеріям ризиковості платника податку. Деталізовані пояснення повинні бути чіткими та лаконічними. Не варто в них передруковувати всю інформацію з виписки про державну реєстрацію, наводити номери свідоцтв платника ПДВ, зосередитись необхідно на структурованому описі первинних документів, копії яких плануєте подавати контролерам. Також важливо пояснити наявність у підприємства основних засобів, працівників. Це можуть бути як штатні працівники, так і залучені особи за цивільно-правовими договорами, офісних та складських приміщень тощо. Інформацію та копії документів, подані платником податку, комісія регіонального рівня розглядає протягом 7 робочих днів, що настають за датою їх надходження, та приймає відповідне рішення, яке платник податку отримує в електронному кабінеті у день його прийняття. Якщо за результатами розгляду пояснень та первинних документів комісія регіонального рівня прийме нове рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості платника податку, то в такому рішенні має бути конкретизована підстава для його прийняття, і підприємство матиме можливість подати повторне пояснення та копії первинних документів з урахуванням оновленої інформації. У нашій практиці ми мали випадки виведення підприємств наших клієнтів з переліку ризикових і після першого подання пояснень документів, і після далеко не першого. В разі, коли подача пояснень та первинних документів на розгляд комісії не даватиме позитивних результатів, варто скористатися судовим оскарженням. При цьому важливо мати на увазі, що хоча процесуальним законодавством і передбачено обов'язок органу державної влади доводити правомірність своїх дій, на практиці підприємство змушене доводити протилежне. Тому для успішного вирішення справи в суді потрібно належно опрацювати як правову позицію, так і додатки до позовної заяви. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас інформативним та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, залишайте свої запитання та коментарі під цим відео. Залюбки з усім ознайомимось та надамо фахові рекомендації. До зустрічі у наступних відео.